Ця колекція має дійсно цінність не для конкретної людини, а для нації, для цілої держави.
На виставці лучанка Лілія Лащук показала шістдесят експонатів з домашньої колекції. На найстаровиннішому з рушників вишито тисяча дев'ятсот десятий рік. Та першим у колекції з'явився рушник, який придбала на батьківщині мами, каже колекціонерка.
Моя мама з Вінниччини, і я туди часто приїжджала влітку. І колись бачила на базарчику, жінка продавала рушник просто от на траві. І я запитала її, чому ви його продаєте? Вона каже, ну гроші треба. І якось так боляче це було. І я запитала, а хто його вишивав? Моя мама. Я ще задала їй одне питання, кажу, ваша мама була щаслива? Вона каже, ні. У мене прям серце стиснулося. Я купила, звісно, той рушник, і він був одним із перших в моїй колекції.
З нього й почалася любов пані Лілії до українських вишитих виробів. Окрім рушників в унікальному зібранні, каже жінка, має ще п'ятнадцять сорочок та кілька суконь. Про кожен виріб може говорити годинами.
Оця сорочка, бачите, тут мережка така гарна, це полтавська, а ця спідниця на мені – це спідниця моєї бабусі, і їй вже теж більше ста років, і вона прекрасно збережена. І я її, ну, на якісь такі родинні свята або просто на свята я її одягаю, щоб вона жила своє подальше життя. Зберігаю в дочиній кімнаті, тому що донька вже виросла, у неї своя сім'я. Ця колекція вже займає практично цілу кімнату.
Спочатку не цінувалося під час Радянського Союзу те багатство, яке ми мали. Потім в дев'яностих роках було не до того, а зараз, коли вже є час, то дуже важливо це зберігати, тому що це дійсно те, що має в собі ціну. І ми часто говоримо про те, що українці не мають спадку справжнього, того що він був або розкрадений, або просто викинутий через нерозуміння його цінності.
Завідувачка відділу етнографії Волинського краєзнавчого музею розповідає, втішена тим, що такі унікальні експонати можна побачити на виставці. Саме у такий спосіб наша українська культурна спадщина, зібрана у приватних колекціях, є доступна усім охочим.
Бачиш таку обшир, географію велику, бачиш і щось спільне, і бачиш щось відмінне, тому що кожен регіон, він мав якісь свої особливості, вподобання, естетичні, смакові. І це якраз проглядається на цій виставці, на ось цих рушниках. І ще захоплює, що людина стільки зібрала багато і береже.
Боже, благослови тих людей, які це бережуть і можуть ділитися, каже подруга колекціонерки Наталія Шепель.
Процес купівлі рушників я практично спостерігаю часто в прямому ефірі, тому що все, що вона знаходить десь на сайтах, десь цих людей, які їх продають, вона завжди зі мною ділиться. І, відповідно, я, буваючи вдома, бачу, коли вона перед Великоднем, наприклад, робить такий е, жест. Вона їх вивішує практично по всій хаті, там в неї є такі місця, і це дуже красиво виглядає.
У колекції Лілії Лащук зібрані вишиті вироби з різних регіонів України – Полтавщини, Сумщини, Черкащини, Волині, Вінниччини, Галичини, Закарпаття. На окремих рушниках вишиті написи.
І жінка як шила, так і писала. Щирою рукою рушник вишивала, щастя для себе у Бога прохала. Ну, деякі е, склади не поміщалися, але то не страшно, можна додумати. Вишила б я рай, да полотна не хватило.
Цікавий стиль вишивки. Я то в цьому не дуже експерт, не дуже розбираюся, але от по тому, як вишита, по підбору кольорів, по тому, наскільки старе полотно, мережка, ну, цікаво насправді. Подивитися інший стиль вишивки. Я знаю, що колись там мама вишивала хрестиком. Але я знаю, що ще є там стиль гладдю вишивають, ще різні дуже багато стилів. Ну і орнаменти дуже цікаві, такі якісь нетрадиційні, якісь, не такі, до яких я звикла в дитинстві.
Зараз все менше і менше носіїв, власне, тих людей, які передають це вміння як ремесло. І тобто, і наше завдання зараз перебрати хоча б як спостерігачі і перебрати, можливо, всю історію, зберегти технологію і продовжити нести ті сенси, які вкладали сюди, тому що це те, що важливо зараз робити, ось зберегти і продовжити, і не загубити. Тому дуже гарно, що є такі люди, як пані Лілія.
І ще одна цікава деталь. На коронацію принца Чарльза від України йому був подарований королевецький рушник. Так що королівська сім'я теж має <laughs> королевецький рушник.
Пані Лілія, окрім колекціонування вишитих рушників, допомагає захисникам. Плете сітки для військових. Подивитися на колекцію можна до першого вересня в арт-галереї «Луцьк». Анна Романчук, Валентин Клімович, Суспільне, Новини, Луцьк.